Облаштування укриттів у дитсадках Полтавщини. У скількох закладах вони готові.
Тут можна буде дітям і якщо перекусити, і можна і погратися, відпочити.
У Зіньківській громаді діє мобільна бригада. Що робить?
Працюємо здебільшого в місцях масового поселення переселенців.
Безпритульні коти та собаки. Скільки їх у Полтавській громаді та як регулюють чисельність?
Таких тварин забираємо сюди, ставимо їх на ноги і відпускаємо до місця вилучення.
У Полтаві працює лікар, який вимушено переїхав із Луганщини. Що розповідає про війну та роботу.
Продовжувати операцію вже в коридорі за правилом двох стін.
Військові із Полтавського та Кременчуцького районів загинули під час оборони України від російської армії. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Унаслідок підриву на вибуховому пристрої загинув 51-річний молодший сержант Олександр Єфремов. Це було поблизу села Брусівка на Донеччині 27 вересня. Поховали військового 3 жовтня у селі Піщане Кременчуцького району. А Максим Запічний поліг 30 вересня внаслідок підриву на замаскованому вибуховому пристрої поблизу села Тернова Харківської області. 37-річний воїн мав звання молодший сержант, проживав у Полтаві. Коли та де попрощаються із Максимом Запічним, невідомо.
А це такий як коридорчик у нас. Ну, дівчата його розмалювали, щоб було нашим діткам набагато веселіше, чим просто біла фарба і все.
Тетяна Падалка показує одну з трьох кімнат, яку облаштували в укритті дитячого садка у селі Степне Коломацької громади.
Вирішили так з вихователями, що тут можна буде дітям і якщо перекусити, і можна і погратися, відпочити. Туалетна кімната теж у нас тут є ж окремо. Парти для занять. Ми ж не можемо знати, коли може буде той сигнал тривоги.
Цей дитсадок – один із близько 250 в області, де облаштували укриття. Робити це у регіоні почали з березня. Відтак ці дошкільні заклади Полтавщини можуть розпочати роботу. Однак понад сотня цих установ не працює на підставі рішень територіальних громад, каже Євген Кончаковський.
Наявність укриття не означає, що дитячий садок буде працювати і буде працювати в повному обсязі. Тому зараз 107 дитячих садочків працюють за очною формою, ще 40 за змішаною. Тобто рішення про відкриття тієї чи іншої форми перебування в закладі освіти – це спільне рішення батьків, громади. Деякі заклади, вони потижнево працюють, тобто тиждень Одна половина груп виходить до дитячого садочку, тиждень перебуває вдома, наступного тижня інша половина перебуває.
Укриття у Степненському садочку почали облаштовувати наприкінці липня, а завершили минулого тижня. Відновити роботу закладу планують з початку жовтня.
Дошкільний заклад відвідує 44 дитини по списку у нас, але в воєнний час у нас є рекомендації Міністерства освіти, що ми можемо приймати діток тільки батьки, яких обоє працюють, і внутрішньо переміщених осіб. Тому на сьогоднішній день у нас таких діток 22. Дитячий садочок не працював з 24 лютого.
Дитині моїй вже 3 роки, але ми трошки раніше пішли в садочок, були ми піврочку ходили, але в зв'язку з військовим станом, з війною, ситуацією в Україні, дитина зараз перебуває вдома. Тут і спілкування, звісно, з дітками, навчання. Звісно, друзі, в садочку, звісно, буде цікавіше. З нетерпінням чекаємо відкриття.
Цей садочок один із двох у громаді. Поки укриття зробили тільки у ньому. На це із місцевого бюджету спрямували 200 тисяч гривень.
Раніше це було просто занедбане підвальне приміщення, і відповідно до умов початку роботи шкільних і дошкільних навчальних закладів, це є якраз те найпростіше укриття, яке ми просто привели до ладу. Проводились роботи по уборці і головне нова електрика, вентиляція, фарби.
Загальні умови – це наявність двох входів, вентиляції, підведення комунікацій. Враховуючи, що це діти дошкільного віку, там повинні бути створені умови, щоб вони могли повноцінно проводити час за умов повітряної тривоги. Тобто, якщо це там сон, да, тиха година так звана, відповідно, там повинні бути ліжечка.
Як розповів Суспільному директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, усього в області 609 дитячих садочків. Із них у 360 укриття відсутні. Дарина Литвак та Микола Дірьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
До одного із навчальних закладів у селі Лютенські Будище, що приблизно за 12 кілометрів від Зінькова, приїхала мобільна бригада – соцпрацівниця, медсестра та психологиня.
Добрий день, мене звати Ольга, я фахівець психосоціальної підтримки.
Приїхали вони до майже півсотні внутрішньопереміщених осіб, які проживають у закладі. Аліна Борисова із донькою сюди переїхали майже 3 місяці тому.
З Харкова 10 липня. Я приїхала з донькою, були обстріли кожен день, постійні обстріли ракетами і вже і дуже близько В нас вже ми навіть ходили ночувати в метро.
До психологині жінка звернулася, щоб допомогти доньці пережити емоції, які пов'язані з війною. Здебільшого із такими ж запитами звертаються і інші переселенці, каже Ольга Михайленко.
Є такі випадки, що дитина лишається не лише з мамою, а й з батьком. І це дуже важко, коли дитина не розуміє, чому вона лишилася лише з одним і де подівся інший. Є проблеми, нема воз'єднання, нема можливості воз'єднання, або вони знаходяться задалеко, або вже, тобто, наприклад, це чоловіки, які пішли воювати, то саме страшне – це коли діти переживають розлучення сім'ї.
Працює мобільна бригада у рамках проєкту міжнародної гуманітарної організації «Інтерсос» 26 вересня. Відтоді здійснили 4 виїзди по Зіньківській громаді. Скільком людям надали допомогу, не рахували, говорить Оксана Кривченко.
Ми виїжджаємо по старостатах, працюємо здебільшого в місцях масового поселення переселенців, але і з місцевим населенням.
Мы заезжаем в место поселения людей, которым временно нужно прихисток. Обследуем, если у нас к нам обращаются, вот, например, есть лежачие больные, которых привезли, и мы можем померить давление, <clears throat> потом назначить, куда им обратиться нужно.
Під час візитів мобільна бригада збирає запити від переселенців та місцевого населення щодо забезпечення медпрепаратами та засобами гігієни.
Сейчас уже нет. Сейчас уже все хорошо, потому что тут спокойно. Вообще приезжают, они дают все, и допомогу дают, и ліки, и гуманитарную. Ну, тут никто ни в чем не нуждается. Тут даже не могу ничего сказать.
Нині у громаді проживає приблизно 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб, каже Віктор Півень.
Переважна більшість проживає в приватному секторі, але значна частина людей проживає в комунальних закладах. Це 5 шкіл і 2 дитячих садочки. Там проживає більше 200 чоловік.
Працюватиме мобільна бригада до 31 грудня. За цей час мають відвідати усі села громади. У разі потреби роботу бригади продовжать, розповіла соцпрацівниця мобільної бригади Оксана Кривченко. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 60 тисяч 430 російських військових. Знищено, зокрема, 4991 бойову броньовану машину та 2380 танків. 1405 артсистем та 176 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад 1000 безпілотників, майже 500 літаків та гелікоптерів, а ще 3811 одиниць автомобільної техніки. Збито 246 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Вона дуже розумна дівчинка, дуже. Але з таким специфічним характером їй треба час, щоб вона довірилась людині, бо її ображали.
Олена Рагозіна показує собаку Джесі. Тварина – одна з мешканок пункту перетримки бездоглядних котів і собак підприємства КТП-1628 у Полтаві.
Був виклик з підозрою на сказ, вона покусала руку своєму господарю. Він хотів її усипити після карантину. Ну, мені стало її шкода, тому що коли тварину ображають, це нормально, коли вона кусається.
На території пункту перебувають тварини, які не можуть жити на вулиці. Сліпі, хворі тощо, говорить Сергій Богодюк.
Таких тварин забираємо сюди, ставимо їх на ноги і відпускаємо до місця вилучення. Часто до нас звертаються правоохоронці, поліція звертається з приводу того, що на вулицях з'являються безпритульні або, будемо казати, бездоглядні тварини, які належали власнику, чи то власник приїхав, просто залишив тварину. Такі тварини не адаптовані і не соціалізовані для життя на вулиці. За такими заявками ми також виїжджаємо і вилучаємо тих тварин з вулиці, тому що вони агресивні і вони знаходяться у нас, ми їм шукаємо господарів.
За словами Сергія Богодюка, таких тварин відловлюють на території усієї громади. Зокрема, через повномасштабне вторгнення в Україну їхня кількість збільшилася, адже люди, які приїжджають через війну, можуть лишати котів та собак.
Останні підрахунки проводилися у 2019 році, і на той момент було приблизно 3,5 тисячі тварин безпритульних. На сьогоднішній день я можу сказати, що ця цифра збільшилася в два рази, приблизно в два рази.
Як пояснив Сергій Богодюк, останні 3 роки кількість безпритульних тварин у громаді не рахували, зокрема через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну. Аби регулювати кількість бездоглядних котів і собак, їх стерилізують у міській ветклініці. За день проводять від 5 до 10 таких операцій, каже Сергій Реміняка.
Стерилізація безпритульних тварин проводиться згідно договору з КТП 1628. В цьому році почалися ці оперативні втручання по стерилізації тварин із червня місяця. Зазвичай раніше це починалося.
Це пов'язано із затримкою фінансування, яка сталася через війну. Тому із 1800 стерилізацій, які планували зробити цього року, виконують приблизно 70%, розповів начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
За 2021 рік було простерилізовано 406 собак та 700 котів. На даний час у 2022 році простерилізовано 168 котів та 91 собака.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Скажіть, будь ласка, у вас раніше операції в житті під наркозом були якісь?
Ну, в детстве тільки.
А за останні 15-20 років?
Анестезіолог Андрій Прошельцов прийшов до пацієнта, якому мають зробити операцію.
Ви що-небудь із ліків, окрім тих, що в лікарні вам призначено, приймаєте?
Ні.
А алергії ні на що немає, ні на які препарати?
Не було.
28-річний Андрій Прошельцов анестезіологом працює 5 років. Із них останні 6 місяців у Полтавській обласній лікарні. Роботу тут знайшов після вимушеного переїзду із Луганщини. Через війну, каже, робить це не вперше.
У 2014 році я вимушений був з Луганського медичного університету перевестись через бойові дії до УМСА.
Згодом Андрій переїхав до Сєвєродонецька, де працював анестезіологом у місцевій лікарні. 2022 року, коли місто почали обстрілювати російські військові, чоловік оселився у медзакладі та продовжував надавати допомогу пацієнтам.
Мама та хлопчики отримали численні скалкові уранення. Одному хлопчику пошкодило обличчя та очі, другому хлопчику обличчя, матері також м'які тканини обличчя та верхньої частини тулуба. І ми одночасно надавали допомогу всім трьом в операційній, якраз коли почався <laughs> артилерійський обстріл. Доводилося хлопчиків на руках виносити з операційної, слідом за ним тягнути апарати штучної вентиляції і продовжувати операцію вже в коридорі за правилом двох стін.
Тоді сім'ю вдалося врятувати, каже Андрій.
Зачасту люди отримували поранення несумісні з життям, і як би не хотілося допомогти, як би ми не робили все, що могли, але врятувати життя вдавалося не завжди. Десь безпосередньо по кінець березня знаходився в Сєвєродонецьку, продовжував працювати, залишався у своїй лікарні.
Із Сєвєродонецька під обстрілами виїжджав у квітні, а рідні Андрія Прошельцова нині досі залишаються на тимчасово окупованій території.
Вони не мали і не мають можливості виїхати через сімейні обставини та через те, що моє рідне село в Луганській області було окуповане в перші дні і виїзд був закритий. Планів щодо повернення в мене, на жаль, немає, тому що повертатися просто нікуди. Тому я планую залишатись тут, працювати тут, починати нове життя.
Елла Трубієнко, Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, часом невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі пориви до 15-18 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 5, плюс 10 градусів, удень від 10 до 15 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 8 до 10 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 12 до 14 градусів тепла.